В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску про ворожі атаки Дніпропетровщини, нове про мобілізацію та кримінальна хроніка. Інша цікава та важлива інформація далі у випуску. Ми починаємо. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергій Лисак, близько десятої вечора рашисти запустили на область партію шахедів, але наші доблесні сили П П О збили всі Б П Л А. Ворог не заспокоївся і на Дніпропетровщину полетіли ракети. У Криворізькому районі є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Там серйозні руйнування. Поранений сорокашестирічний працівник підприємства. Йому надали меддопомогу, лікуватиметься вдома. Тривають роботи із ліквідації наслідків атаки. У Піщанській громаді уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку. Виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Люди цілі. Через загрозу ракетної атаки у Дніпрі, Київській та Дніпропетровській областях на цей момент застосовуються екстрені відключення світла. Це вимушений крок, який дозволить уникнути значних пошкоджень енергетичної інфраструктури, якщо ворожі ракети досягнуть цілі. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Віримо в протиповітряну оборону. Про обстріли Криворіжжя більш детально очільник Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні вночі ці рашистські організми обстріляли територію Криворізького району. В результаті обстрілу було пошкоджено, суттєво пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Наразі там працюють служби Де Ес Ен Ес і всі необхідні комунальні підприємства. В результаті цього обстрілу одна людина отримала легкі поранення, і після надання медичної допомоги вона пішла додому. Його життю нічого не загрожує. Тож, шановні, наближається весна, а навесні, як ми знаємо, ідуть загострення запальних процесів і хронічних хвороб. А наш сусід хворий на всю голову. Тож, коли звучить сирена, будь ласка, переходьте в безпечні місця і бережіть себе. Ми не розуміємо, коли в наступний раз і куди він закине свій шахед чи ракету. А саме головне, не панікуйте, вірте, працюйте, допомагайте, об'єднуйтесь, єднайтеся. Тому що разом і тільки разом ми переможемо цю нечисть. І ми бачимо, що з нами весь світ. І президент працює двадцять чотири на сім, і ми бачимо результат його роботи. Вся Європа надає нам все необхідне. Тож перемога буде за нами в триста відсотків без всілякого сумніву, тому що в нас найкращі Збройні Сили України і найкращий президент. І ми, українці, нація, яку ніхто ніколи не здолав і не здолає. Тож всім гарного дня. Слава Україні!
А про ситуацію у Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами, з обстрілом. На зараз по Нікополю без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Будьте уважні, слідкуйте за сиренами, не ігноруйте їх, загроза артобстрілів нас залишається. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою функцію. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
І в продовження контактів щодо посилення української армії президент України Володимир Зеленський зустрівся із лідерами європейських країн та високим представником Європейського Союзу із закордонних справ та безпекової політики. Після переговорів із президентом Франції та канцлером Німеччини, які відбулися напередодні, глава Української держави провів зустрічі з усіма іншими лідерами, присутніми на саміті Є С. Учасники зустрічі обговорили можливість переходу військової промисловості країн Європейського Союзу на посилений режим роботи. Володимир Зеленський обговорив із партнерами конкретні кроки щодо реалізації формули миру, а також закликав ухвалити рішення про початок уже цього року переговорів щодо приєднання України до Є С. Продовжуємо випуск. Перші зміни до держбюджету, кадрові рішення, продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Цього тижня депутати Верховної Ради збиралися у сесійній залі двічі і вже традиційно основні закони, які приймаються у першу чергу, пов'язані з підвищенням обороноздатності. За що голосували депутати цього тижня, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку. Отже, Сергіє, тобі слово.
Вітаю, студія. Цього тижня головним законодавчим рішенням було скасування мита та П Д В для ввезення в Україну військового обладнання. В першу чергу мова йде про дрони, коліматори, тепловізори та прилади нічного бачення. Подібний закон мають прийняти уже також на найближчих засіданнях тільки щодо запчастин для виготовлення дронів, адже без перебільшення в Україні десятки виробників, які виготовляють для Збройних сил України безпілотні літальні апарати, дрони камікадзе та подібні пташки, які допомагають нам нищити ворога на полі бою. Пропоную послухати пряму мову народного депутата України Данила Гетманцева.
Ми вважаємо, що на сьогодні Навіть якщо ці товари постачаються з комерційною метою, вони все одно так чи інакше використовуються для наших Збройних сил, для нашої перемоги. Тому ми звільняємо від податків зазначені товари і, дуже важлива річ, ми також звільняємо від засобів нетарифного регулювання. Що це означає? Ми прямо в законі виписали, що експортному контролю зазначені товари подвійного призначення не підлягають, що значно спростить митне оформлення їх і, відповідно, скоротить термін до передачі до Збройних сил.
Також уже на початку лютого було внесено перші зміни до державного бюджету. Так, видаткова частина збільшилась на п'ять з половиною мільярдів гривень. В першу чергу ці кошти підуть на модернізацію та реконструкцію лікарень, відновлення пошкоджених або знищених мостів, і також один і три мільярда підуть на гранти для малого та мікробізнесу. Ну і, звичайно, відбулось призначення голів Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Тепер ем ве ес очолюватиме Ігор Клименко, який виконував обов'язки міністра після загибелі в авіакатастрофі у Броварах Дениса Монастирського. ес бе у ж очолить Василь Малюк, який і до цього виконував обов'язки голови після звільнення дев'ятнадцятого липня Івана Баканова. Тепер приставку ве о прибрали. Також цього тижня анонсували зміни у двох міністерствах. Так, замість міністра оборони Олексія Резнікова цю посаду мав зайняти керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. У свою чергу Резніков мав перейти на посаду міністра стратегічної промисловості. Але, як ми знаємо, за це рішення не голосували, але проголосували за продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до вісімнадцятого травня. Студія, вам слово.
Дякую, колего. І з нами на прямому зв'язку був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Кримінальна хроніка далі. Ес бе у ліквідувала корупційну схему в Головному управлінні Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Посадовиця податкової служби щомісяця брала сотні тисяч гривень хабара. До цієї справи також долучила свого родича. Більш детально розповість речник ес бе у у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки ліквідувала корупційну схему у Головному управлінні Державної податкової служби у Дніпропетровській області. До оборудки причетна керівниця відділу держустанови. Посадовиця налагодила механізм одержання грошей від підприємців за нестворення штучних перешкод у веденні комерційної діяльності. Це відбувалося на щомісячній основі. Встановлено, що кожного місяця вона вимагала по триста тисяч гривень з власника бізнесу у сфері валютно-обмінних операцій. За цю суму чиновниця обіцяла закрити очі на формальні недоліки, виявлені під час чергової перевірки фінансово-господарської звітності підприємця.
У разі несплати хабара вона погрожувала проведенням додаткових перевірок для блокування бізнесу. Щоб замаскувати злочинну діяльність, податківець залучила свого родича як посередника для передачі грошей. Співробітники ес бе у поетапно задокументували факти незаконних дій фігурантів і затримали посередника в одному з кафе Дніпра під час отримання частини неправомірної вигоди. Після цього правоохоронці затримали саму посадовицю. Задокументовано два факти траншів на загальну суму понад півмільйона гривень. Під час обшуків за місцем її проживання виявлено велику суму готівки, походження якої наразі перевіряється. У межах кримінального провадження за статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою обом фігурантам повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до нього. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники Служби безпеки України за процесуального керівництва прокуратури міста Києва.
Житель Дніпра переправляв чоловіків через держкордон як волонтерів. За даними слідства, підозрюваний за дві тисячі доларів пообіцяв підробити офіційні документи та забезпечити включення військовозобов'язаного до інформаційної бази даних «Шлях». Це надає можливість безперешкодного виїзду за межі України як волонтера. Чоловіка затримали під час отримання коштів. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу. Триває досудове розслідування для встановлення інших співучасників злочину. Дніпропетровщина отримала понад двісті генераторів від Об'єднаних Арабських Еміратів. Вони призначені для інклюзивно-ресурсних центрів, ЦНАПів, медзакладів та соціальних установ. Потужність цих генераторів складає від трьох до восьми кіловат. Це не перша допомога Дніпропетровщині від міжнародних партнерів. Регіон вже отримував кількасот генераторів від Німеччини. Їх розподілили по пунктам незламності та медичним закладам області. Напередодні також Чехія передавала три потужні промислові генератори, яких встановили на водоканалах регіону. В Україні діє урядова програма із заміни старих лампочок на нові. Проєкт реалізують Міністерство економіки та цифрової трансформації спільно з Укрпоштою. Фінансову підтримку надає Євросоюз. Наш регіон серед лідерів. На Дніпропетровщині вже обміняли понад двісті шістнадцять тисяч лампочок. Обміняти можна до п'яти робочих ламп розжарювання. За них отримати стільки ж світлодіодних. Долучитися можна двома способами. Подати заявку через державний портал «Дія», обрати зручне відділення Укрпошти, потім через ес ем ес-повідомлення вас сповістять про наявність лампочок. Також можна прийти на пошту без попередніх запитів. При собі потрібно мати паспорт та картку платника податків. Загалом в Україні планують замінити п'ятдесят мільйонів застарілих лампочок. Такий крок допоможе знизити споживання електроенергії до десяти відсотків, а значить зменшити навантаження на пошкоджену ворогом енергосистему.
Є С вже придбав та передав понад тридцять мільйонів лед ламп. При екстрених відключеннях світла вуличне освітлення вимикається разом із світлофорами. У цей час на допомогу дніпрянам приходять інспектори управління патрульної поліції у Дніпропетровській області. Та чи розуміють люди жести регулювальника, побачимо просто зараз.
Дуже шкода, ну ні, не розумію. Ми їх бачимо дуже рідко. І коли от на той, на тому тижні я їх побачила, думаю, боже, регулювальщики. Ну я не понімаю, не, не розумію їх.
Ви знаєте, мене радує те, що я не сиджу за рулем, поэтому е, всі рішення приймає хтось інший, а не я. Але певні, колись я вчив правила, тому певні їхні рухи я розумію.
Коли стій або проходь. Коли стій, він показує, тип, ну, показує стій, коли проходь, він махає проходь і, і повертається боком.
Ну, розумію, у мене є водійське посвідчення. Я, допустим, если что-то не понимаю, пристраиваюсь за какой-то машиной и повторяю его действия.
Через незнання водіїв та пішоходів сигналів регулювальника працівники поліції перебувають у постійній небезпеці. Навіть водії маршрутних рейсів іноді плутаються у рухах правоохоронців та створюють небезпечні моменти на дорозі.
В моєму випадку мене три рази, якщо чесно, чуть не збили. І якщо я не, знаєте, не повертав голову, тобто показуючи певний жест, не повертав голову ліворуч або праворуч, якісь водії просто не бачать, вони не звертають увагу. Дуже багато хотів би наголосити на водіях маршрутних транспортних засобів. Вони перевозять пасажирів і бувають порушення такі, тобто рухатись на живіт і на спину не можна, а вони рухаються на спину. Тобто вони думають, що проїзд їм дозволено. Чому вони так думають, я не знаю. Дуже часто їх зупиняю на перехресті і пояснюю, що на спину ми не їдемо, тим паче ви везете пасажирів.
Щоб запобігти трагедіям та дорожньо-транспортним пригодам, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції Дніпропетровської області Денис Шульга нагадав сигнали регулювальника водіям.
Хочу нагадати водіям основні жести регулювальника, якщо ви знаходитесь на перехресті і ви бачите, що автомобілі зупиняються. Тобто, якщо ви бачите жест регулювальника, рука піднята вгору, потрібно зупинитися і звернути увагу на наступний жест. Якщо ви бачите, що рука регулювальника дивиться на вас вперед, водіям, які бачать цю руку, можна їхати тільки направо. Якщо ви бачите рух регулювальника, тобто рука дивиться від вас в сторону і бачите плече або руки в такому стані, їхати вам можна водіям в будь-якому напрямку, тим, хто на спину їхати не можна, і не можна їхати також в такому чині на цю руку, якщо ви бачите з такого боку, з свого ракурсу регулювальника. Тобто їх основних три. Хотів би ще наголосити, що якщо ви бачите регулювальника в такому стані, якщо він так стоїть, їхати на груди і на спину не можна, це так само такий самий жест, якщо руки в сторону. Їхати можна лише з рукава в рукав, На груди і на спину їхати не можна. Тобто не можна так, не можна так.
Щоб отримати більше інформації на цю тему, дивіться проєкт «На варті закону» із Маргаритою Кузьменко вже цієї суботи о дванадцятій сорок п'ять. І до новин спорту. Українська тенісистка Надія Кіченок разом зі своєю напарницею Анною Леною Фріцдам вийшла до півфіналу турніру серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у австрійському Лінці. У чвертьфіналі турніру українсько-німецький тандем обіграв китаянку Хан Сінь Юнь та Лідію Морозову із Білорусі у двох сетах за п'ятдесят сім хвилин із рахунком шість три та шість один. І наостанок випуску про погоду на суботу, одинадцяте лютого. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус шести до мінус одного градусу. Вітер західний до трьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме шістдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Сьогодні українська боротьба за мир та справедливість надихає весь світ. Разом переможемо, правда за нами. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаймося, реагуємо на сигнали повітряної тривоги і перебуваємо в укриттях. Слава Україні! Побачимось на D один.